Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти, і ми познайомимося з новою буквою. Метелики закрили букви, які позначають голосні звуки, а ми з вами спробуємо відгадати, яку букву закрив зелений метелик. Яку букву закрив жовтий метелик? Синій метелик яку букву закрив? Блакитний метелик. Рожевий метелик. А зараз метелики закрили букви, що позначають приголосні звуки. Спробуйте їх відгадати. А тут закриті і голосні, і приголосні. Відгадайте. Знайдіть слово, яке починається на звук М. Молоко. Яке слово починається на звук К? Кукурудза. А які слова починаються на звук С? Слон. А чи є ще? Собака. А ще сир. Знайдіть слово, яке починається на звук Б.
Бублики. А які слова починаються на звук П? Помідор, печиво. Назвемо, що ж у нас залишилось? Гриб, гном, горіх. На який звук починаються ці слова? Так, на звук Г. Знайомтеся, це велика і маленька буква Г. Вони відрізняються тільки розміром. Спробуємо її написати. Малята, розкажіть, на що ж схожа буква Г?
Г. Гусінь. Г. Груша. Г. Горіх. Г. Гайка. Г. Голуб. Г. Гітара. Г. Горобець. Г. Граблі. Г. Гриб. А ще ми знаємо імена на букву Г. Г. Галина.
Г. Гліб. Г. Григорій. Г. Ганна.
Подивіться на картинки, що ми з вами бачимо? Гарбуз, груша, гриб, горох, горіх, огірок, горобина. Знайдіть слово, де звук Г м'який. Тільки у слові огірок звук Г м'який. Разом з гномом почитаємо склади. Скільки складів з буквою Г в кожному рядку? Спробуємо прочитати слова. Гуси. Нога. Голуб. Вагон.
Гномик хоче з нами пограти в гру «Добрі та погані вчинки».
Який це вчинок? Добрий чи поганий?
З якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Так, з буквою Г. До побачення!